Міфи Греції про 12 подвигів Геракла. Богиня Гера забирає в Геракла розум. Минуло багато років. Геракл виріс і змужнів. Він став сильним і сміливим юнаком, могутнім бійцем, відважним захисником своєї батьківщини. Одного разу, коли він вирушив на полювання, сусідній цар Ергін напав за його відсутності на Фіви. Він підкорив собі фіванців і змусив їх платити йому непосильну данину. Але Геракл, тільки-но він повернувся додому з полювання, зібрав разом зі своїм братом Іфіклом великий загін сміливців, напав на військо Ергіна, вбив його в лютій битві і звільнив батьківщину від ворогів. У нагороду за це фіванський цар Креонт віддав Гераклові в дружини свою дочку, красуню Мегару. Радісним було це весілля, і гучним був веселий шлюбний бенкет. Самі боги зійшли з Олімпу і бенкетували разом із Гераклом. Один із молодших синів великого Зевса, невтомний Гермес, вісник богів, який всюди літає у своїх крилатих сандалях, подарував героєві чудовий меч. Бог світла і радості Аполлон дав йому лук із золотими стрілами. Майстерний Гефест своїми руками зв'язав йому панцир, а богиня Афіна вбрала його в дорогий одяг, який власноруч виткала для нього. Тільки зла Гера нічого не подарувала Гераклові. Вона, як і раніше, ненавиділа і Геракла, і його мати Алкмену. Геракл і Мегара щасливо зажили у палаці Креонта. Скоро у них народилося двоє дітей. Але Гера, яка в цей час знову стала дружиною Зевса, заздрила їхньому щастю. Вона постійно сварилася з Зевсом, і їй було прикро, що багато людей на землі живуть дружніше, ніж боги на Олімпі. Одного разу діти грали біля ніг Геракла на шкурі лева. Їм подобалося розглядати величезні левові лапи і засовувати кулаки у вишкірену пащу. Геракл милувався дітьми. Світлий вогонь мирно горів у вогнищі. Раптом легенько рипнули двері. Тихе полум'я злякано заметалося, розгойдуючи великі тіні на стелі. Геракл здивовано підвів голову, він подумав, що хтось увійшов, але він нікого не побачив. А це богиня Ата, ніким не помічена, прокралася до будинку. Підійшовши тихенько до Геракла ззаду, вона накинула йому на очі чарівну невидиму пов'язку, одурманила його розум і звела героя з розуму.
Так зробила Ата за наказом Гери. І, втративши розум, Гераклові стало здаватися, що левова шкура, яка лежала біля його ніг, раптом ожила, а діти перетворилися на жахливих двоголових чудовиськ. Ошаленівший Геракл схопився з місця, з ревом накинувся на дітей і вбив їх одного за одним. Потім він став метатися по дому, крушити і ламати все, що потрапляло йому під руку. Дарма Мегара і Єфікли, що прибігли на шум, намагалися його заспокоїти. Він погнався за ними і до тих пір ганяв їх по всьому будинку, поки вони не вискочили на вулицю. Тут чарівна пов'язка впала з його очей, і божевілля одразу минуло. Геракл зупинився, здивовано озираючись навколо. Він ніяк не міг зрозуміти, чому дружина і брат тікають від нього. Задумливий він повернувся додому, намагаючись пригадати, що таке з ним було, але коли побачив своїх мертвих дітей, мало знову не збожеволів від горя і відчаю. Закривши обличчя руками, він вибіг на двір, боячись озирнутися на свій розорений будинок, і біг доти, поки не настала ніч. Йому було так тяжко й гірко, що він вирішив ніколи не повертатися додому і пішов в інше місто до свого друга Феспія. Феспій, син Архігона, був мудрою людиною і добрим товаришем. Приголомшений нещастям, яке трапилося з його другом, він і став даремно докоряти йому і засмучувати марними сльозами. Він зробив краще. «Вислухай мене, Геракле», – сказав він. «Тільки слабкі зітхають про те, що вже здійснилося, та плачуть про те, що не можна повернути. Той, хто міцний душею, прагне залагодити минуле гарними вчинками у майбутньому. І ти можеш зробити це. Вчора, коли я проходив по міському базару біля храму Артеміди, я побачив натовп юнаків. Вони запально обговорювали якусь новину. Я прислухався до їхніх розмов і дізнався, що у далекому Іолку Ясон, син Есона, збирає могутню дружину, щоб плисти в Колхіду по золоте руно за скарбом Еолідів, Фрікса і Геле. М'язи твої міцні, Геракле, погляд твій ясний. Послухайся мене, іди в Іолк до Ясона. Багато подвигів зробить він на своєму шляху, і якщо ти разом із ним прославиш добрими справами своє ім'я, боги пробачать тобі твій вчинок. Так і зробив Геракл. Через вузький істмійський перешийок, через горбисту Беотію і прибережну Локриду, минаючи семибрамні Фіви, пробрався він у славне місто аргонавтів і поплив разом із ними в далеку путь.
Покірно підпорядковувався він у дорозі юному Ясонові, хоча сам був старший і сильніший за нього. Безмовно гріб він важким веслом на борту Арго. Але боги призначили йому долю відмінну від долі аргонавтів. Коли одного разу, зійшовши на берег маленького острівця, він заглибився в ліс, щоб за наказом Ясона замінити зламане весло новим. У гущавині дерев зустрів його лукавий і прудконогий Гермес, юнак із пташиними крильцями на круглому шоломі і з другою парою крил на заднику легких сандалів. «Брате мій Геракле, – сказав він йому, – вислухай волю нашого батька Зевса. Покинь негайно славних аргонавтів, їхні подвиги занадто легкі для тебе. Іди до Аргосу. Там царює твій суперник Еврісфей, той, що народився на годину раніше, ніж ти. Стань слугою нікчемного боягуза Еврісфея, роби все, що він накаже тобі, все, що могутньому накаже нікчемний. Коли ж ти виконаєш увесь важкий урок, всемогутні боги, я гадаю, дарують тобі прощення.